Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми аж 4 замовленнями з магазину Nocibe. Раніше я якось до цього магазину, знаєте, відносилась якоюсь трохи трішки недовірою, чи що, ну якось не сприймала серйозно, ніколи туди не заглядала, не дивилася, які в них пропозиції. Але зараз були літні розпродажі у Франції, і я гуляла так магазинами, дивилася. І чомусь моє око впало на цей магазин Nocibe, я думаю, а ну зайду. І я там протестувала оцей аромат La Nuit Trésor Dentelle de Rose. Боже, який це крутий аромат, це така класна роза, така, така вона смачна в цьому ароматі. І я просто відразу закохалась в цей аромат, я хотіла його там купити, але, на жаль, була слюда надірвана, і я думаю, ні, не буду брати, краще замовлю онлайн, подивлюся, бо ну, мало хто, може, вже він був відкритий, чи ще там щось, ну, не купила. І дійсно, я зайшла онлайн і зробила замовлення онлайн, і додавалося онлайн ще додаткова знижка 20% до вже зниженої ціни. І цей аромат мені вийшов в районі 35 євро. Дуже класний аромат. Я взагалі хочу зібрати <laughs> всі отакі аромати, у мене вже деякі є, зараз вам покажу. У мене є La Nuit Trésor, просто, потім просто Trésor, їхній класичний. І також в мене є ще один в мініатюрі, це La Nuit Trésor Intense. Дуже класні аромати, ну, найбільше мені, напевно, зі всіх сподобався ось ця моя новинка. Він, ну, такий дуже крутий аромат. І так само я ще хочу придбати, як буде колись на знижках, La Nuit Trésor à la Folie. Це точно, і, можливо, ще якісь, ну, там їх є багатенько. Так, давайте ці я заберу, ці три, бо це <laughs> я не тепер їх купляла, а ось тепер я купила цей аромат і дуже рада, що я його купила. А на осліп <laughs> я докинула в корзину ось такий Gucci Bloom. У мене нічого немає від Gucci, і я вирішила попробувати цей аромат. Коли я його нанесла вперше на себе, тут в верхніх нотах тубероза. І він мені нагадав аромат від Avon Тубероза і Жасмін. Я вставлю фото, якщо знайду. Він у мене був цей аромат, але аромати подібні тільки на початкових нотах. Тому що в Avon оця тубероза, вона б'є в ніс, і вона протягом всього звучання аромату, вона активна, можна сказати, вона на першому плані, і ніякі інші ноти її не перебивають. Цей аромат інакший, він На перших нотах це просто повний, та й би одинаковий аромат з ейвонівським, але потім аромат починає розкриватись по-іншому. Він стає ніжний, він грає, він стає свіжішим. Спочатку він такий солодкий, оця така насичена тубероза, така гостра б'є в ніс, а потім він стає м'яким, жіночим, сексуальним, дуже крутим ароматом. І купивши цей аромат, що я подумала, я той продала. У мене він був, але я його продала, тому що, ну, цей аромат Gucci Bloom мені сподобався набагато більше. Тут тубероза, вона більш м'яка, вона не така настирна, вона ніжна, вона делікатна. І хоча перші хвилини це подібні аромати, ну, але, як я вже сказала, потім це стає зовсім-зовсім інший аромат. Я в ньому взагалі не розочарувалась, він дуже жіночий, він дуже ніжний, дуже крутий аромат. І я рада, що я його купила. І він також був в районі 35 євро зі знижкою. Так, аромати коштували вище 50, десь в районі 60 євро. Так, і за це замовлення мені Nocibe дали пробники. Зараз вам покажу, які парфюмерії. Жан-Поль Готьє, Le Male. Ось такий, це, здається, чоловічий аромат. Віддам чоловікові. Так, один. Потім від Giorgio Armani My Way Floral. Так. Далі. Givenchy Irresistible. У мене вже був такий пробник, я його пробувала. Аромат мене не дуже зачепив. Ну, такий, я не скажу, що він неприємний, але, ну, це, до речі, Eau de Toilette, туалетна водичка фреш. Це ще й в слабкій концентрації. Потім Miss Dior класичний. Так само був не мій аромат, але треба пробувати, можливо, він мені сподобається. І ось такий від Kenzo Magnolia. До речі, цей мене зацікавив аромат, хочу попробувати. 5 пробників мені дали в цей раз, хоча на сайті в них написано, що за кожне замовлення по 2 пробника. Але чомусь в це замовлення мені поставили 5. Ну, я, звичайно, рада. Так, це було моє перше замовлення. Друге замовлення, яке я зробила на цьому сайті, я побачила ось цей аромат. Така величезна коробка, величезний аромат, 100 мл. Bronze Goddess від Estee Lauder. І мене захопила ціна його, тому що він коштує більше як 100 євро, 110 євро, а мені вдалося його купити за 28 євро. Я вважаю, що це взагалі супер ціна, і я його купила всліпу. Але зразу скажу, аромат мене взагалі не розочарував. Він мені дуже сподобався, аромат такий теплий, обволокуючий. Він дещо нагадує, знаєте, якусь доглядову серію для тіла, можна сказати.
Але в той же час аромат дуже стійкий, дуже насичений і дуже шлейфить. Ну, тобто я не розчарувалася, такий 100 мл за 28 євро, я вважаю, що це прямо подарок. І мені до нього дали ось такі два пробничка, доглядові Clarins. Це що, по 2 мл, це нічний і денний крем. Так, давайте тут поставимо. І це замовлення я не додому замовляла, а в магазин, щоб забрати в магазині, бо додому його неможливо було замовити, бо вже повністю його не було на складі. Тільки в одному магазині я знайшла, і зразу я на той магазин замовила і забрала. І там в магазині я побачила ось такі духи Dior Joy. Вони мені так само вийшли в районі 28 євро, тут 30 мл. Я поки що не буду розпаковувати. Аромат мені подобається, я його знаю, я з ним знайома, але мені потрібно на подарунок, і я от думаю цей аромат подарувати. Я ще не впевнена, ну, поки що не буду розкривати цей аромат. І до цього аромату мені дали ось такий один пробничок в подарунок там в магазині Versace. Dylan Turquoise називається, 1 мл. Ось такий. Я з цим ароматом не знайома. Тут всі такі ноти входять. Ну, цікаво буде попробувати, протестувати. Так, ну це фактично, виходить, ця водичка друге, це третє замовлення і четверте замовлення. Я вже, от в мене воно в коробочці. Я його робила додому доставку. Ось так виглядає. І тут були дві водички. Перша водичка ось така. Аква це Ді Жоа, чи як вона, я не знаю, як вона вимовляється, це від Giorgio Armani, чи Жоша, чи Жоа, Acqua di Gio Light. Дуже класний аромат, літній, давайте його відкриємо. Так, відкрила я аромат. Ось так виглядає флакон. Я це тут 30 мл, я його тестувала разом з цим ароматом. Він мені, звичайно, сподобався менше, ніж La Nuit Trésor Dentelle de Rose. Але все-таки сподобався на літо, такий, знаєте, ніжний, свіжий в той же час. Ну, жовтий колір, напевно, цитруси є, не знаю. Тут 30 мл, і ціна на нього була теж недорого, в районі 25-26 євро. Взагалі-то повна ціна на нього в районі 60 євро. І я вирішила його таки придбати, тому що ще в Nocibe пропонували подаруночок невеликий. Зараз я покажу, який. Якщо брати, здається, на 65 євро в марки Armani. Другу водичку, яку я вибрала, Це ось така In Love With You Freeze. У мене є класичний аромат In Love With You, я його дуже люблю. І цей фріз, я його колись тестувала в магазині десь рік тому чи півтора, і мені дуже він сподобався. Але я тоді перепутала, я замовила замість фріз звичайний. Ну, не знаю, як так, ну, якось перепуталось. І давайте я буду відкривати аромат і буду розказувати. І в той раз я перепутала, але я, коли мені прийшло то замовлення, я понюхала той аромат In Love With You. Він мені дуже сподобався, він дуже крутий, і я не розчарувалася, що я йому замовила. Я його залишила собі, той аромат, і в цей раз я все-таки вирішила замовити фріз, бо я хотіла тоді. Він також йшов по знижці, тут 50 мл, і коштував він, мені здається, в районі 50 євро, чи 45, чи 47, не пам'ятаю. І зараз я хотіла подивитись на Nocibe на сайті, але так як ціни помінялись уже на парфюмерію, вже немає знижок, то воно мені показує по повній ціні 85 євро була повна ціна. Але на нього була, ну зараз давайте порахуємо приблизно, 30% була знижка на нього, це значить він був в районі 60 євро і ще мінус 12 євро, 48 євро, ось. Так, 47 з копійками, напевно. Він мені вийшов, ось такий аромат. Давайте його попробуємо. Зараз нанесу. Так, класний аромат. До речі, мені щось нагадує. Зараз вам покажу, що. В перших нотах дуже подібний на оцей на Guerlain La Robe Noire. Ось такий в мене тут скільки мілілітрів, у мене великий об'єм, 75 мл. Дуже люблю цей аромат, як бачите, його вже менше половини. І цей аромат дуже в початкових нотах подібний. Але потім він стає інакшим. Ну, класний аромат, так, я його згадала, що я тестувала 1,5 року тому. Дуже класний. Так, і великий об'єм, 50 мл буде дуже надовго. Так, і ось такий подаруночок, таку мініатюрку давав магазин Nocibe за замовлення Armani від 65 євро, чи 70, ні, від 75, так, от My Way Floral. У мене є такий пробничок, я його ще не пробувала, але ось таку мініатюрку зараз відкриємо, подивимося, як вона виглядає. Дивіться, ось така мініатюрка, 7 мл. Ось. Ну, класно, класно, мені подобається. Так, ну і в пробники. Пробники дали в подарунок. Зараз покажу, які. Три пробничка в цей раз.
Так, ось таку від Герлена сиворотку. Це двійна сиворотка, я так зрозуміла. Так, це перший пробничок. Другий ось така водичка Girl від Rochas 2 мл. І третій ось такий, це тональний крем від Clarins. Не знаю, правда, який відтінок не пише, але на малюнку темний виглядає. Luminous Glow. І який це мені дали, незрозуміло. Тут дві є, матова і... А, це матова, ось така. Але що, немає відтінків ніяких, просто відтінок не вказаний. Можливо, це відтінок Strawberry Tree Fruit Арбуз. Напишіть, хто пробував цю тональну основу, чи там є якісь відтінки, чи це одного відтінка. Ну, в принципі, я все одно буду, напевно, її пробувати, бо 1 мл. Так, ось і все. Так, коробочка вже пуста, як бачите. Ось такі 4 замовлення парфюмерних. Мені дуже подобається, дуже круті парфуми. Я дуже рада, що вони тепер у мене є. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Всім вам бажаю гарного дня. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.